Дуже багато людей ненавидить олігархів, і тому гасло «все у них забрати та поділити» так у нас популярні. Але постає інше питання – а ким замінити? В економіці не буває, щоби все було нічийне. Будь-яке майно, будь-які гроші завжди комусь належать. Тому, якщо реалізувати на практиці гасло «все у них відібрати і всіх їх на заводи», виникає питання, а що буде потім? Що і як відбуватиметься із цими величезними активами, якими зараз володіють олігархи? Уявімо варіант, що все відібрали та віддали. Кому? Швидше за все на думку спливає слово «держава». І як люблять говорити комуністи та соціалісти, все народу. Гарні слова, але це лише слова. Держава – це лише термінологія. А реальні заводи та фабрики, якими зараз володіють олігархи, це матеріальні активи, і ними потрібно керувати реально, а не за допомогою абстрактних гасел. Якщо кажемо, що держава стала власником, то одразу виникає його величність держчиновник. Який би не був олігарх, але факт залишається фактом. Для нього особисто його завод – це джерело доходу. І тому він може добре або не дуже добре, але постійно і щохвилини думати тільки про те, як отримати більше прибутку на цьому заводі. І як наслідок з'являється нове обладнання, перебудовуються цехи, запускають нову продукцію, розпилюють на метал непотрібні старі цехи. Або на найгірший кінець вижимають усе по максимуму зі старих заводів, щоб потім їх закрити. Якщо зрозуміло, що випуск цієї продукції не має перспективи і немає сенсу вкладати гроші в реконструкцію виробництва. У будь-якому разі бізнес рулить, і керівник підприємства може і обкрадає олігарха, але і олігарх не спить. Якщо і дозволяє директору частину взяти собі, то явно меншу частину. Що держчиновники? Навіть якщо цей держчиновник директор департаменту чи навіть міністр, а нічого, йому яка справа до цього заводу? Жодного. Його дохід – це заробітна плата, яку він отримує в будь-якому випадку. Працює цей завод чи стоїть. Навіть якщо цей завод принесе прибуток 10 мільярдів, все, що отримає держчиновник, це невелика премія до посадового окладу. І після цього ви хочете, щоб він ефективно управляв цим заводом? Ніколи. І добре, якщо він тільки просиджує штани і нічого не робить з цим заводом. А то може бути все навпаки. Поставить він директором на цей завод свого хлопця, і цей хлопчина у найкращих традиціях завгоспу крастиме все і вся. Яка реконструкція, яке технічне оновлення? Тут головне для директора та його покровителя держчиновника встигнути вкрасти якнайбільше. Бо вони ж не олігархи і розуміють, що чим більше вони вкрадуть, тим менше буде їм прикро, коли їх переведуть на іншу роботу. Немає нічого гіршого, коли людина живе тільки однією думкою.
Хоч би не звільнили з роботи.
Аби не закрили кормушечку.
Що тут скажеш? У нашому бізнесі головне – це не заробити, а продати. Ось і доводиться олігарху дуже часто просто байдикувати. То поговорив з одним у ресторані, то з іншим покатався на яхті, а з третім взагалі поїхав на гірськолижний курорт поспілкуватися. Бездар, одним словом. Напевно, тому наші магазини і завалені товарами так, що навіть запитуєш себе.
Невже це все розкуплять колись?
Від держчиновника не дочекаєшся бажання реально думати, що і як виробляти. Все, що він може придумати, це держзакупівлі. Виробили продукцію, поставили на склад. І далі взагалі неважливо, купують її чи не купують. Для нього головне – це показати видимість роботи. Навіщо йому реально змінювати асортимент продукції, думати про нові види продукції? Тут головне – відзвітувати про виконану роботу. Наприкінці існування СРСР дуже багато лаяли держзамовлення. Бо хто ці держзамовлення оформляє? Той же держчиновник, але в іншому кабінеті. І він також отримує заробітну плату не за якість роботи, а лише тому, що ходить на роботу. Що від нього очікувати? Тільки те, що взуття ніде не знайдеш, а ось гуталіну хоч відбавляй. Добре, з державою розібралися. Держчиновник на чолі заводу чи фабрики – це навіть не олігарх із яхтою, а це ще той суб'єкт, хоча теж із яхтою, але записаною на те що. Часто лунають ідеї, а давайте заберемо в олігархів і все поділимо чесно, от тільки по-чесному, щоб усім. Ніколи не бачили, як у селі мужики лаються за кордон на полі, чи як дачники влаштовують розборки за шматочок нічийної землі біля проїжджої дороги. Не буває такого, щоби можна було поділити по-чесному. Навіть якщо роздати все майно олігархів усім поровну, більша частина буде незадоволена, що роздали порівну, бо вони хотіли, щоб їм дали більше. Ідея приватизації фактично і передбачала, щоб усі отримали порівну частину майна СРСР. І чим це закінчилося? Правильно, олігархами. Тому що навіть якщо забрати майно олігархів, отримавши його безкоштовно, народ думатиме, як його швидше перетворити на гроші. Бо що і як з ним робити, він не знає, не вміє і не хоче знати. Куди простіше було продати дешево свої акції за 100 мільйонів карбованців і відзначити з друзями вдалу угоду. А тепер лаяти проклятих олігархів, які ці акції скуповували задарма. Ніхто не каже, що олігархи – це щось гарне та чудове. Це просто бізнес. А в бізнесі завжди є багаті та бідні. Є ті, які змогли стати олігархами, а більшість не змогли навіть розкрутити свій магазин. Бізнес – це жорсткий відсів, де всі олігархами бути не можуть, але управляти заводами, фабриками і банками, а тим більше торговими центрами комусь треба. І тут уже без олігархів не обійтися, бо інші керівники від держави ще гірші за олігархів. На цьому все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.